Доброго вечора. Відчуваєте, як в повітрі воняє гівном? З дев'ятнадцятого року, вже двадцять четвертий, воня, воня. І чують, що воня гівном, тільки двадцять відсотків населення, вісімдесят відсотків не чують. Они говорят, ну, блядь, это аромат, это Франция, да. Стрибають в Одесі, в Києві, блін, в Миколаєві, Дніпрі, е, у Львові. Танцульки, русские песни, их, их это не касается. И никакого говна здесь нету. Втратили купу територій, втратили, втратили дуже багато найкращих воїнів, патріотів, націоналістів. Дуже багато, на жаль, із Маріуполя Азов і кращих націоналістичних підрозділів. На никого это восемьдесят процентов это не интересует, не стосується. Цілі російські партії у Верховній Раді, проросійські, російські депутати, Дмитрук, Бужанська, Третьякова, калібром Бойке, там, да їх е, купа. Офіційний помічник офіційного агента Ф С Б Сівковича, економічний диверсант Гетманцев и так дальше, до эффективных менеджеров, все, которые почему-то из партии регионов. И вот никаких мер не принимается. Тут только вывели попід білі ручки Дмитрука, ай вай, все, совещання, нарада з правоохоронцями, а як Дмитрук утік? Так а як, кордон хто контролює? Прикордонники і мусора, а як він утік? Да все дуже просто, вивезли, хіба він один утік? Нет. Конченого сепара, російську мерзоту Портнова, двадцять п'ять мусоров обласного титана мусора Небитова охороняли, да, в перші дні війни. Вони ж його й вивозили, да, до кордону. Нічого не міняється. У нас самый большой бесполезный природоохоронний орган Міністерство внутрішніх справ є. З якими результатами? Вбили Фаріон. Де вбивця, блін? Нашли якогось шлепера, блін, все показали, все, пропало, затухло. З'їли, з'їли. Що з, з тими, що поліцейського вбили в Вінниці? З доказовою базою швах. Заглохли, блядь, заглохли. Клименко, де зброя, якою вбивали Фаріон? Ти ж показував там. Нет. Що з справою рифмастером? Виходили, розказували, ось сюди, блядь. Так Антоненко рифмастер на війні зараз вийде. Ну, це можна до вечора розказувати за всі ці смішні історії. Але а, де цілі райвідділки Селідова, Новогродівки, Покровська, Мирнограда? Щось я кожного дня, кожного дня по Л Б З, блін, на широченна смуга Л Б З їдучи, не бачу, от не бачу. На опорних пунктах, посадках Целое, блін, райотделы, блін, да? З тяжкими кулеметами, блядь, з мінометами, со стрілкотньою закопаних, блін. Уже навіть і в Покровську немає, і в Мирнограді немає. Там щось заскочили, не це. Так а що таке, коли воювати будемо? Пане президент, блядь, два мільйона офіціально, офіційних ухилянтів і сцикунов. Скільки це буде продовжуватися? Яка може бути для них бронь? Для чого? Щоб ці ролики в інтернеті викладувати, да? І з них народ сміявся. Рейтинг мінус ноль. Кримінальні провадження розслідувати не можуть. В Одесі гоптанцульки е, з російськими, блядь, этими піснями, блядь, і з бубнами стрибають. Ніхто й носа не покаже, бо п'ятаки понабивають там п'яні ці малолетки. Вбивць ловить не можуть, попереджувати злочин не можуть, блін. Оказується, у нас якісь, блядь, цілі клани кримінальні є, як Коростишеві, да? По дванадцять років, блядь, поки, наверное, там щось не наїхало на військовослужбовця, де їх чекісти запакували. Так а що ми можемо? Воевать не можем, з злочинністю бороться не можем. Обещали там садики и школы, блин, охранять что-то, и тут не видно. Зато бюджеты, блядь. триста сорок вісім чи триста вісімдесят чотири мільярда, блядь. Ну, таке. Короче, говори, не говори, а віз і нині там. Поки не буде перевиборів, поки не буде стану війни, блядь, цей кардібалет таки буде продовжуватися. Так що суспільство послухало, робіть висновки. Не будете робити висновки, буде погана історія. Всіх обняв.